Порядку передачі земельних ділянок багатоквартирних будинків.
Тендерів. Вдумайтесь, 70 мільйонів гривень вони розподілили маленькими сумами, щоб не проводити тендери, щоб поукладати угоди зі своїми фірмами вдвічі, втричі завищеними цінами.
Сергія Ківалова до Прем'єр-міністра України щодо необхідності визначення порядку та умов надання державної цільової підтримки для здобуття професійно-технічної та вищої освіти
Тому що вона перша, яка стала на позиції заборони грабунку гравію, вирубки лісу і все інше.
Скажіть, будь ласка, от від
Тому таких людей звільняють.
учасникам АТО та їх дітей.
справ Івано-Франківська до справ Києва і держави в цілому, хто до вас виходив із пропозицією війти до коаліції, можливо, щось обіцяли, тому що в кулуарах кажуть, депутатам, особливо мажоритарникам, пропонують там певні дивіденди і на округи, і якусь винагороду.
Володимира Ар'єва до міністра внутрішніх справ України щодо проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні від 19 вересня 2016 року від 18 грудня року, відкритих відносно громадянина Русавського Миколи Олександровича,
Вам щось особисто пропонували?
Щодо підтримки коаліції, я мав зустріч з Гройсманом, який проводить такі зустрічі з усіма.
який заволодів шляхом шахрайських коштами дружин військовослужбовців Збройних сил України, які загинули в Іловайську.
І я чітко сказав, що ми не будемо, з усією повагою до Володимира Борисовича, ми не будемо підтримувати коаліцію саме з тих причин, про які я сказав.
Юрія Грека до голови Новоолександрівської сільської ради Дніпропетровського району
Про те, що це команда, яка себе вже дискредитувала повністю і яка не здатна сьогодні зробити нічого доброго.
Дніпропетровської області щодо надання відомостей по кількості виділених земельних ділянок членам територіальної громади села Новоолександрівка.
Це перше. Друге, також я спілкувався з адміністрацією президента, які цікавилися, як в мене справи на окрузі, може чимось допомогти.
Андрія Шипка до міністра охорони здоров'я України щодо розгляду питання про можливість включення до переліку об'єктів комунальної власності об'єктів екстреної медичної допомоги.
Я чудово розумію, що ми маємо свою позицію і політична партія «ВОЛЯ» її висловила публічно, чітко. Тому я подякував за довіру, за можливість поспілкуватися, але сказав, що ми не будемо підтримувати, і тому далі не продовжував можливі ті, знаєте, такі натяки на якісь корупційні речі, які можуть теоретично бути при тому, що зараз кожна тушка, яку намагаються затягнути, вона є для них на вагу золота.
Андрія Шипка до Прем'єр-міністра України щодо проведення екскурсії Київського краєзнавчого музею, що сприятиме вихованню українського молодого покоління учнів Київського Миколи Величковича до голови Державної фіскальної служби України, міністра внутрішніх справ України, Генпрокуратури України щодо перевірки діяльності Личаківського районного відділення Головного управління Національної поліції Київської області та Головного управління Національної поліції у Київській області
Ви розумієте, що залишилося добрати 4 тушки, от, для того, щоб сьогодні оголосити про 226 підписантів, коаліціантів, які можуть створити так звану нову коаліцію.
А ви вважаєте тушками цих людей, які ввійшли до БПП, наприклад?
досудові розслідування.